Привіт, друзі! Олена Мандзюк почала отримувати погрози після скандалу з Алхім, а Віталій Козловський повністю сплатив борг Ігору Кондратюку. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Блогерка Олена Мандзюк почала отримувати погрози, ба більше не тільки блогерка, а й її діти. Про це вона написала у себе в Інстаграм. Ну і нагадаю, що саме Олена Мандзюк найбільше обурювалася через висловлювання і поведінку іншої блогерки Анни Алхім. Все почалося з того, що Алхім попросили заспівати українську пісню на е, хрестинах, і вона при цьому закотила очі. Потім вона все ж заспівала, але Олена Мандзюк закликала ігнорувати Алхім, відписуватись від неї і навіть звернулась до ес бе у, щоб ті перевірили висловлювання самої Алхім щодо російської мови і російських пісень, які вона слухає. І от днями Мандзюк написала про те, що їй і її дітям почали погрожувати з невідомих номерів. Вона все це передала правоохоронцям і сказала, що восьмого травня пережила найжахливішу ніч, але подробиці поки не може розкрити, бо йде слідство. Олена каже, що ми з вами будемо шоковані, коли дізнаємося про те, хто все це організував. У попередньому відео, друзі, я вже розповідав вам дві сторони цієї історії. Ну і дехто мене звинуватив у тому, що я начебто відбілюю Алхім, але ці ж коментатори чомусь не почули у відео те, що я особисто говорив Алхім про те, що проти російської музики. Але зараз не про це. У новинах Слава ПРО я намагаюсь вам показати дві сторони, щоб ви вже без нав'язування моєї чи іншої думки робили власні висновки. Бо я проти, щоб хтось думав чужою головою. Я за те, щоб кожен з нас думав своєю головою і робив свої висновки. І я проти цькування, друзі. Я проти того, щоб погрожували тій чи іншій людині, а особливо дітям. Для мене це взагалі низько. Я проти фізичних розправ і вважаю, що правильним шляхом у такому випадку є звернення до правоохоронців, щоб вже у законному полі вирішувати ці питання. І одразу відповім тим, хто знову планує написати, що я когось відбілюю. Я не політтехнолог, не піарник, я маю просто свою власну думку і її висловлюю. Я люблю Україну, хто б мені що там не закидав в коментарях, і не люблю російську музику. І з початку повномасштабного вторгнення принципово її не слухаю, і щоразу, коли чую у когось, то пояснюю, чому це шкодить навіть тій людині, яка слухає цю російську музику. Бо кожна монетизація йде в бюджет параші, яка потім з цих податків виготовляє ракети і дрони, які летять на нас. Звичайно, історія з Мандзюк і Алхім – це топ-тема у соцмережах останні кілька днів, і багатьом вона принесла ще більший піар і ще більше підписників. Поки одні між собою гризуться, інші на них намагаються заробити бонуси. Шоу-бізнес, він такий.
Віталій Козловський нарешті закінчив конфлікт і судові справи з Ігорем Кондратюком. Колишній продюсер Козловського написав про те, що артист повністю виплатив борг у розмірі двох мільйонів гривень, і весь музичний каталог нарешті перейшов до Козловського. Це означає, що Віталік тепер знову може співати всі свої старі хіти, що він, власне, і зробив нещодавно на благодійному концерті «Наше бачення». Саме там Віталій Козловський вперше заспівав пісню «Пінаколада», але вже українською мовою. І, до речі, це не єдиний переклад старих пісень Козловського. Скоро ми з вами почуємо не менш легендарні композиції українською і Шекспіра також. Ну а гурт «Ziferblat» вже у вівторок виступить на Євробаченні, і зараз гурт активно проводить репетиції у швейцарському Базелі. З'явилось відео з однієї з репетицій. На жаль, на сцені не буде того трав'яного зеленого покриву, який був на нацвідборі. Та й сама пісня трохи змінена в музичному плані, але пересічний глядач і слухач може навіть і не помітить цих музичних змін, але атмосфера різнокольоровості вісімдесятих продовжує бути присутньою у номері гурту «Ziferblat». Ну і нагадаю, що саме у вівторок відбудеться перший півфінал Євробачення, і все залежить від глядачів за кордоном і їхніх голосів. Ну а хлопцям хочеться побажати а, лише успіху, і нехай вони зроблять свою роботу так, як вміють, на всі сто відсотків. Потап схуд на двадцять п'ять кілограмів і розповідає про те, що вирішив взятися за свою вагу після того, як вона досягла ста сорока кілограмів. Наразі він важить сто п'ятнадцять кілограмів і поставив собі за мету скинути ще десять. Худне артист, за його словами, завдяки спорту, дієтам, і навіть буває таке, що він може цілий день провести без їжі і п'є лише воду. Ну а колишня учасниця шоу «Холостяк», ось цей сезон, який пройшов, сомельє Аліна Пухальська вперше розповіла про те, як колишній коханий її бив. Виявляється, Аліна була в аб'юзивних стосунках, і навіть після того, як коханий її тягав за волосся по всій квартирі, через деякий час вона повернулась до цього хлопця. Також поговорили про дитинство в Кривому Розі, перші стосунки, про заробітки. І Аліна зараз живе в двоповерховій квартирі, в якій, до речі, ремонт зробив той самий аб'юзер. Скільки зараз дівчина заробляє і чому у неї є образа на Олександра Терена? І, виявляється, Аліна досі інколи спілкується з переможницею «Холостяка» Інною Бєлінь. Це таке перше відверте інтерв'ю Аліни. Посилання на нього залишу в описі цього відео, тому заходьте. Ну а вже у понеділок вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з акторкою Яною Глущенко, яка нещодавно пішла з дизель-шоу у самостійне плавання.
Тому підписуйтесь на мій основний канал Слава Дьомін, щоб не пропустити це інтерв'ю. Ну і нагадаю, що на каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. А тут, на каналі Слава Про, двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу, щоб ви були в курсі, що відбувається у нашому, в українському шоу-бізнесі і взагалі, що наш український шоу-бізнес, він живий. Тому підписуйтесь і дякую, що ми разом. Ну і на завершення про те, що танцюристка Ілона Гвоздьова розлучається з чоловіком. Ілона і її чоловік Іван були разом п'ятнадцять років, із них одружені десять. І от в реєстрі розгляду судових справ з'явилася справа щодо розірвання цього шлюбу. Позивачкою виступає саме Гвоздьова, а заяву було подано в середині березня. Суд розглядатиме справу четвертого липня. Ну і Ілона кілька разів говорила про те, що під час повномасштабного вторгнення вони з чоловіком все частіше почали переживати сімейні кризи і, напевно, все ж не змогли з ними впоратись. У пари підростають двоє дітей, дев'ятирічна донечка Рія і чотирирічний Домінік. І, до речі, пара вже намагалася розлучитись і подавала заяву ще у дві тисячі сімнадцятому році, але тоді все ж таки вони залишились у стосунках. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайки, пишіть свої коментарі. Чекаю ваші думки під цим випуском. Що думаєте щодо цих тем, які ми сьогодні обговорювали. Ну і натисніть, будь ласка, на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення щодо нових відео на цьому каналі. І дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.